Друзі, я сьогодні в Sinsay йду в відділ товарів для дому. Піднос Грінч червоний і зелений сто дев'ятнадцять гривень. Грінч, який викрав усі подарунки. Олень тарілка двісті тридцять дев'ять. Ця з оленем теж двісті тридцять дев'ять. Є такі глибші з оленем. Ціна сто шістдесят дев'ять. Таку ємність як подарунок. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Банка грибок дев'яносто дев'ять. Банка на соняшникову олію, оливкову олію. Ціна сто дев'ятнадцять. Є такі, я не знаю, це, чи, чи це такі, як снігова баба, олені, схожі, <laughs> такі ємності для зберігання. Якась така асоціація у мене з цим. Ціна триста тридцять дев'ять. Є такі ємності для зберігання у вигляді ялинки. Ціна сто сорок дев'ять. Сніжинки для салфеток на акції сто дев'яносто дев'ять гривень. Золота, срібна. Тарілка ось така. Ціна сто шістдесят дев'ять. Машина з ялинкою. Тарілка сто дев'ятнадцять. Такий Дід Мороз триста вісімдесят дев'ять. Така ємність для зберігання. Ось така ємність для зберігання сто сорок дев'ять гривень. Будинок, ємність для зберігання сто сорок дев'ять. Чайник машина з ялинкою двісті двадцять дев'ять. Але ціна не вказана. Це така снігова баба.
Ємності для олії сто вісімдесят дев'ять. Подарункові кульочки Грінч тридцять дев'ять гривень. Дошка грибок сімдесят дев'ять. Дошка олень сто шістдесят дев'ять. Є такі віночки сто сімдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять. Цей сто шістдесят дев'ять. Ну, ось такі віночки на, на двері. Підсвічник будинок, ціна сто сорок дев'ять. Є ось такий підсвічник, дев'яносто дев'ять будинок. Цей двісті дев'ятнадцять, такий сто сімдесят дев'ять. Золотий з віночком, тут з бантиком. Така е, для салфеток ялинка на дерев'яній дошці дев'яносто дев'ять гривень ціна. Цей триста вісімдесят дев'ять у вигляді подушки. Ялинкові прикраси, мишки. Сюди мишки. Ось така зі світлом, ціна сто сорок дев'ять. Тут, напевно, мишка, яка займається всім, чим тільки можна. А, така, ця п'ятдесят сто сорок дев'ять. Є ось така. Ця мишка сто дев'ятнадцять. Є такі мишки сто шістдесят дев'ять дві. Така мишка вдягнена в ялинку з світлом сто сорок дев'ять. Це теж сто сорок дев'ять, така теж сто сорок дев'ять. Є такі білочки, їм, напевно, ще не вистачає горішків. По сто сорок дев'ять гривень. Вдягнені в такий шарф. А є така білочка теж з шарфом. Ціна сто сорок дев'ять. Підсвічники, будинок сто сорок дев'ять. Є такі підсвічники з будинками триста тридцять дев'ять. Цей сто дев'ятнадцять. сто дев'ятнадцять, сто сорок дев'ять, сто сорок дев'ять. Той золотий листок сто вісімдесят дев'ять.
Друзі, на сьогодні це все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!